Сполучені Штати не бачать жодних ознак від Володимира Путіна, що той готовий відмовитися від своєї вимоги продовжити поглинати українську територію, заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Він також запевнив, що Путін погодиться на переговори, якщо отримає все, що хоче. Україна не отримає нічого, на що має право за законом.
Smooth, efficient, and professional transition process.
Але це не ті перемовини, в яких би був зацікавлений президент України, та й не повинен бути зацікавлений, додав Міллер. У період передачі влади адміністрацію нинішнього президента США Джо Байдена, команді новообраного Дональда Трампа, Держдепартамент зосередиться на тому, щоб забезпечити Україні найкращу позицію для успіху.
Still let me interrupt you again. Days, in the next few days, they plan to, to open an additional
Втім, якщо Зеленський вирішить розпочати переговори, Вашингтон його підтримає.
Decides that he wants to enter negotiations, of course, that's something that we would support.
Якщо президент Зеленський вирішить вступити у переговори, звичайно, ми це підтримуємо.
That has been our our longstanding policy, that it's up to President Zelensky to decide when it's time for negotiations.
Це була наша давня політика, що президент Зеленський вирішує, коли настане час.
Not something that is appropriate for us or for any other country to push him into.
Ні ми, ні інша країна не повинні його до цього підштовхувати.
And we would support him in any process to try and ensure a just and lasting peace.
Ми підтримуємо його у будь-якому процесі, щоб спробувати забезпечити справедливий і міцний мир.
But that is ultimately his decision, not ours.
Але це має бути його рішення, а не наше.
Um, but as always, and you can just look at the statements that he continues to make.
Новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський диктатор Путін обмінялися публічними сигналами щодо України через телеефір. Під час прес-конференції на Валдайському форумі Путін нарешті привітав Трампа з перемогою на виборах і висловив готовність поговорити з ним по телефону. Причому, щоб зателефонувати першим. Пояснив, що досі не робить цього, бо, цитую, керівники західних держав з якогось етапу ледь не кожен тиждень йому телефонували, а потім припинили. Ну, не хочуть, то й не треба, образився Путін. Тим часом Трамп під час інтерв'ю зазначив, не говорив з Путіним, відколи переміг на виборах, і додав, цитую, «Думаю, ми поговоримо». У подробиці новообраний президент Сполучених Штатів не вдавався.